Гарних новин немає. Що буде із зарплатами та роботою українців, та як зміняться ціни на продукти та паливо в Україні до кінця року, та чи будуть гарні новини щодо цього? Дивіться сьогодні в випуску. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всі ми думаємо, що ж буде далі, що буде з роботою, що буде з зарплатами. Ринок праці в Україні переживає наймасштабнішу кризу в своїй історії взагалі. Ні світова фінансова криза 2008-го, ні економічна криза після Революції Гідності в 2014-му, ні початок війни з Росією, ні тим паче корона-криза не зрівняються з тим, що відбувається зараз. На відновлення за найоптимістичнішими оцінками знадобиться кілька років. Зарплати впали. В когось взагалі немає роботи. Але найгірше те, що з початком повномасштабного вторгнення роботодавці повністю припинили пошук працівників. Після того, як виявилось, що багато працівників просто поїхали за кордон, і то зрозуміло, вступили до ЗСУ, також зрозуміло. Вакансії просто довелося відкривати тільки для того, просто щоб заповнити поточний штатний розпис. Зарплати ж продовжили падати. Що буде далі? Далі буде гірше. Тому що для деяких спеціалістів роботи просто немає. Насамперед це стосується вчених, інженерів, юристів. Тобто фактично високоосвічені фахівці, вони просто залишилися без роботи та змушені шукати можливості для перекваліфікації. Змінилися й настрої роботодавців. Якщо раніше фактично роботодавці полювали за цінними кадрами, зараз вони мають змогу обирати серед величезної кількості людей. А зарплати малі, а життя дороге, дуже дороге. Коли ж чекати гарних новин? Зараз, коли продовжуються інтенсивні військові дії, російські окупанти обстрілюють торгові центри, вони знищують будинки, СТО, будь-якої миті можуть знищити будь-який бізнес. Розраховувати на відновлення економіки просто не доводиться. Але як тільки закінчиться війна, почнуться інвестиції та процес відновлення, зміниться і ситуація із зарплатами та вакансіями. Ба більше, частина експертів оптимістично припускає, що може виникнути навіть дефіцит ринку праці. Тому нам просто треба почекати. Однак до того моменту пройде доволі тривалий момент, такий час, як це буде, ніхто зараз не може сказати, скільки точно. Досить складно спрогнозувати цей період. Наприклад, після початку війни 2014-го ринок праці він відновився лише через 2 роки, тобто 2016-го. На цей момент рівень зарплат відновився до докризового в гривневому еквіваленті. В доларах зарплати досягли старого рівня лише через 4 роки.
Якщо війна закінчиться протягом найближчого півроку, можна розраховувати, що економіка пройде майже такий шлях і відновиться десь через декілька років. Однак дуже багато буде залежати, зокрема, від того, наскільки активно, наскільки швидко міжнародні партнери будуть надавати обіцяну допомогу на відновлення. Наче зараз все в порядку, але ж з цим всім треба і добре розпоряджатися. З урахуванням, що з кожним місяцем війни криза посилюється і в країнах ЄС, і в США. Будуть посилюватися і проблеми зі збиранням коштів. І це не є добре. Тепер щодо цін. Чого взагалі чекати від цін? Чого чекати до кінця року? Через інфляцію внаслідок війни ціни на продукти, пальне, на різні товари та послуги вже до кінця року зміняться доволі нерівномірно. Як стверджують економічні експерти, середній показник здорожчання по країні буде становити десь 20-25%. Однозначно буде подальше здорожчання овочів, буде дорожчати гречка, подорожчає рис, деякі інші крупи, бо вони постачаються зараз не через українські порти. А товари, вони орієнтовані на експорт, вони не будуть підвищуватися в вартості, доки їх експорт не буде розблоковано. Тому ціни на них будуть стояти на місці або навіть будуть знижуватися. Це ми вже спостерігаємо з яйцями, така ж ситуація може скластися з олією. Також можливо здорожчання пального, зокрема через світову кон'юнктуру. Якщо на європейському ринку не знайдуть заміну російській нафті, котирування зростуть, а відтак і ціни на бензин і дизельне паливо також зростуть. В Україні ж додався ще і внутрішній фактор – зростання цін на пальне через війну. Росія намагається максимально нашкодити паливній інфраструктурі. Тому вартість зросте десь на 20% від нинішньої. На тлі всього цього будуть дорожчати і транспортні послуги. Подорожчає багато і інших послуг. Тобто, висновок робимо такий. Здорожчання буде. Точно сказати не можна, яке саме буде здорожчання, тільки приблизно ось все те, що я зараз назвала. Втім, все буде залежати від того, як буде продовжуватись війна, скільки вона буде тривати, скільки ще буде пошкоджено того чи іншого майна і так далі, інфраструктури і так далі. Чи будуть розблоковані порти, чи будуть, що буде з ціною на паливо і так далі. Все це залежить, ціна залежить від всіх цих факторів. Але в першу чергу то, щоб найскоріше закінчилася війна. Я вірю в те, що до кінця року все це трошечки вже стихне. І в слідуючому році війна закінчиться. Будемо сподіватися, що все буде добре. Зараз треба, як я вже казала, якщо є можливість, закупайтеся продуктами. Закупайтеся продуктами, бо зима буде дуже тяжка. Так що тримаємось, дорогі українці, Молимося за наші Збройні Сили України, завдяки їм ми з вами живі. І коли стає дуже тяжко, знаєте, я думаю про тих людей, яких вже немає в живих. Тому нам треба триматися. Ми не маємо зараз права опускати руки. Війна розв'язана не нами, але ми її обов'язково виграємо. Обов'язково.